І так, доброго. А, я з вами на проєкті «Знайди нову себе в нових реаліях». Мені подобається цей проєкт, я сама себе знаходжу, запрошую вас. І хто там вже сьогодні бачив, дивився, я вам сьогодні накидала дуже багато медитацій. Перші там медитації – це на відновлення зв'язку зі своїм родом, да, бо мама – це ваш внутрішній стан, тато – це ваше відношення до оточуючого. Внутрішній стан – це про те, як я, чи комфортно я себе почуваю в світі, чи люблять мене, чи я вмію любити. Зовнішній стан – це ваше відношення з оточуючим світом, це ваші відносини з татом. І якщо ви рахуєте, що ви в небезпеці, коли ви виходите на вулицю, то причину треба шукати в ваших відносинах з татом. Тобто йти в психотерапію і там знаходити причини, або можете самі по собі передивитись мої відео на YouTube-каналі, там є про ці відносини, і спробувати розібратись самостійно. Далі у вас були медитації, я там кидала на прощення образ рідним і близьким, прощення себе, трансформацію себе через маленьке внутрішнє я. Я ці всі медитації зробила для себе, хоча це я записувала декілька років назад, зараз я це все відновлюю, тому що в такому а, середовищі, як ми зараз живемо, навіть я себе згубила. І сьогодні у мене для вас ще одна така маленька практика, яку я раджу практикувати кожного дня. Перше – це а, сядьте зручненько, достаньте листочок паперу і починайте відповідати кожного дня самі для себе на таких п'ять дуже важливих запитань. Перше запитання – це що вас сьогодні хвилює? <laughs> Мене сьогодні хвилює дуже багато е, тривог. Да? Я живу біля кордону з Білорусією, мене це дуже хвилює, тому що ну, хтось там, десь там завжди говорить, що білоруси знову можуть, з білоруської сторони росіяни знову можуть зайти. Друге, чого я сьогодні боюсь? Ну, і ви пишете, чого ви сьогодні боїтесь. Для мене сьогодні це ракети. Ну, дійсно, стільки тривог, стільки разів злітали ті літаки, і е, ну, от, от такий в мене сьогодні страх, страх ракет. Третє. А як мені в цьому всьому розібратися? <laughs> Чесно, ніяк. Поменше, я для себе поменше дивитися, читати телеграм-канали. Що я ще можу для цього зробити? Я можу зробити вправу, яка називається «Метелик». Вона у мене є на YouTube-каналі, вона там іде як за мексиканським протоколом. Це допомагає зняти внутрішню напругу і пропрацювати а, тригери, да, які у нас є по поводу лютого місяця двадцять четвертого числа.
Що я ще можу це зробити? Ну, якщо мені буде потрібно, я обов'язково звернусь на консультацію до а, психотерапевта, так, якщо ви можете звернутися до мене, чи будь-до якого, до кого ви ходите. Четверте, що допоможе мені бути собою сьогодні? <laughs> Тільки м, заземлення. Заземлення – це коли я стаю і тупаю, я тут і зараз, я розмовляю з вами, що я роблю в дану хвилину, де я знаходжуся, як я себе почуваю. І п'яте запитання, що я маю сьогодні зробити для себе. А, чесно, я для себе сьогодні, не я зробила, зробив мій чоловік, зробив мені дуже смачний сніданок, я випила каву з творогом. Тобто в мене такі, я сьогодні зробила для себе дуже багато смаколиків. І мені це допомогло розслабитись. Якщо ви не знаєте, що з цим робити, берете листок паперу, закриваєте очі, да, на листку паперу, ручка. В ідеалі було би взяти ручку в ліву руку, якщо ви правша, і малюєте закритими очима те, що вас сьогодні тривожить. Відкриваєте очі, берете кольорові олівці, берете свій листочок, це там, де ви намалювали, і кольоровими олівцями з того, з тої карлюки-марлюки ви мальовуєте щось гарне, приємне для вас, що можна потім буде взяти цю картинку як ресурс вашого сьогоднішнього дня. Ось така практика на сьогодні. Швидше за все, до, до слідуючого понеділка я більше не буду виходити тут в ефір, у вас є з чим працювати, є як знаходити, віднаходити себе. Якщо у вас будуть запитання, обов'язково їх задавайте. Я дам на всі ваші запитання відповіді. З вами була Ксеня Карачун. Ну, це я створила <laughs> цей канал, тренер Міжнародної асоціації психосоматики і тілесних терапій. Бережіть себе і своїх рідних. Все буде Україна!